Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні продовжуємо наш новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. На початку 2020-го президент Зеленський зник. Але згодом з'ясувалося, він в Омані. Ну, тобто в країні такій Оман. Загадковий візит Зеленського в Оман збігся у часі зі страшною трагедією. У небі над Іраном зазнав катастрофи український літак авіакомпанії МАУ. Всі 176 людей, які перебували на борту, загинули. Врешті Іран визнав, начебто помилково збив український літак російською ракетою. Між тим, світом шириться новий небезпечний коронавірус – ковід. Країни закривають свої кордони, зупиняються підприємства, усі ходять в масках. Смертність від нової хвороби жахлива. У Італії померлих не встигають ховати. В Україні паніка починається ще до перших зареєстрованих випадків хвороби. Пасажирів рейсу, з охопленого пандемією Китаю, влада намагається ізолювати в селищі Нові Санжари. Але там їх зустрічають як відьому середньовіччя. На ізоляції з прибулими опиняється і міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Звідти повертається уже звільненою від обов'язків. Її місце займає кардіохірург Ілля Ємець. Він запам'ятався тим, що заявив – помруть усі пенсіонери.
Тривалість життя середня для чоловіків, по-моєму, у нас складає 65 років. Так? Тому я вам скажу відверто, що коли фінансисти, які нам повинні допомагати, починають розраховувати на тих людей, які ще у нас, так? Я не жартую і не лякаю, а які у нас ще живі, то я весь час кажу, ви підрахуйте, так? Скільки нам треба виділити фінансів, так? Але на живих людей, а не на трупи.
Ємець не протримався у кріслі навіть місяць. Третім за такий короткий час проблемну галузь очолив Максим Степанов. Його одразу почали звинувачувати у корупції, проте він пробув у кріслі понад рік, аж поки не з'ясувалося очевидне – влада провалила вакцинацію від COVID-19.
Для боротьби з ковід влада створює спеціальний фонд, куди спрямовує 66 мільярдів гривень. Проте виявляється, попри високу смертність і відсутність в лікарнях найнеобхіднішого, гроші пішли зовсім на інше. Їх закатали в асфальт. Рекордні 120 мільярдів гривень держбюджету йдуть на так звану програму президента «Велике будівництво». Так звану, бо вона існує лише на рекламних бікбордах. Тому за підсумками року ніхто не може порахувати, скільки ж кілометрів доріг відремонтовано. Виявляється, стільки ж, як за попередників – 3,5 тисячі кілометрів. Тільки майже втричі дорожче. Не дивно, що програму одразу перейменовують у «Велике крадівництво».
Образливо звучить велике крадівництво, тим не менш, якщо будуть будь-які докази, будь ласка, будь ласка.
А ще у 2020-му вибухнув шпигунський скандал. Виявилося, українські спецслужби готували спецоперацію по захопленню понад 30 російських найманців, які воювали на Донбасі проти України. Їх хотіли виманити через Білорусь, начебто для роботи у Венесуелі. По дорозі посадити літак у Борисполі, де усіх заарештувати. Але хтось злив інформацію про це білоруській стороні, і так званих вагнерівців арештували там, а потім повернули Росії. Влада довго заперечувала навіть існування такої спецоперації.
Це точно не була наша операція. <clears throat> Я точно розумію, що ця ситуація, ідея цієї операції, це була ідея, скажімо так, інших країн, точно не України. І те, що Україну максимально затягували в це питання, це правда. І те, що цього не відбулось, ще раз проводячи паралель з тим, що відбулось в Білорусі, я вважаю, слава Богу. Я подзвонив Олександру Григоровичу, я сказав йому, я його попередив, я сказав, я готовий вам передати всю повну інформацію, що стосується цих людей.
Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.